Вирішив купити собі звукову карту, але в душі не знаєш, яку обрати та на що дивитися? Салют, на зв'язку G тридцять шість Studio, і в цьому відео розберемо, як обрати звукову карту під свої задачі, на що варто звернути увагу та яка саме підійде тобі. Поїхали. Тож, нафіга тобі звукова карта? Це конвертер звуку, який перетворює перемінний ток у двоїчний код. І ти свій репчик або геніальну гру на гітарі зможеш записати та побачити у компуктері як аудіофайл. Потім у ній мають бути певні роз'єми, щоб тобі було куди встромити свого штекера. Ну і записати свої майбутні хіти. Також в ній мають бути певні роз'єми для навушників та моніторів, щоб ти все це <coughs> лайно, <coughs> вибачте, добро почув. Тому давайте в деталях, на що ж саме тоді дивитися. По-перше, вони бувають двох типів – боксові та рекові. Два зовсім різних форм-фактори, які дуже часто і говорять про рівень карти. І це перше, з чим варто визначитись. Якщо в тебе домашня студія, або продакшн студія, або невелика студія, або ти просто збираєш сетап, то напевно найлогічніший вибір буде боксова. Чому? Бо дешевше, все є, зручно, не займає багато місця і можна кинути в backpack і поїхати з нею куди завгодно і писати щось у дорозі. Рекові зазвичай це high-end. Дорого, суперпрофесійно і вся фігня, але тільки для реку. І з собою не потаскаєш і коштує півпочки. Далі, роз'єми. Чим їх більше, тим якби, ну, краще і, відповідно, дорожче. Що має бути? Роз'єм для навушників, а краще два, на випадок роботи із людиною, кожному по парі і, відповідно, по роз'єму. Мікрофонний вхід, а краще два, на випадок запису вокалу і гітари, наприклад. Роз'єм для гітари та два роз'єми під пару моніторів. Це база того, що зазвичай є і має бути в кожній карті. А далі вже все залежить від того, що та скільки ти будеш підключати. Софт, сумісність та додаткові плюшки. Софт – можливість маршрутизації та підключення у програмному забезпеченні, яке іде разом із картою та user-friendly інтерфейс. Тут, відповідно, чим все простіше, приємніше, на вигляд та зрозуміліше, тим краще. Сумісність. Якщо дуже коротко, якщо в тебе П К, бери карту на U S B, якщо в тебе Mac, бери на Thunderbolt. Все можливо, звичайно, і навпаки, але це вже буде гра в лотерею, в яку ти грати, повір мені, не захочеш, бо в мене і Mac, і П К, і карта на Thunderbolt. Додаткові плюшки. Це можуть бути плагіни та програми, які йдуть безкоштовно разом із картою. Тут чим більше плагінів та всілякого більше, ну тим якби краще. Тож, що я можу порадити? Тільки починаєш? Бери боксову карту із максимальною кількістю роз'ємів на майбутнє для розширення. Яку саме? U A D Apollo Solo або R M E Babyface Pro. Якщо ти Pro і хочеш апгрейднутися, дивися на Apollo X чотири або вище та R M E U C X два або вище. Тож, якщо залишились питання, пиши, я відповім. На цьому все. Побачимось.